Ну, по-перше, я щаслива бути сьогодні на цьому громадському форумі, який називається «Народна Конституція».
Що нас з вами дурять вже два десятиліття, може навіть більше, постійно пояснюючи, що головною проблемою є розподіл повноважень між президентом, парламентом, чи між парламентом і урядом.
Це надихає, дає абсолютно чітку надію, оптимізм, що все буде в країні добре. Тому що сьогодні зібралися на цьому форумі сильні люди, люди інтелектуальні і люди, які пропонують країні шлях виходу з тупікової ситуації.
Дорогі мої друзі, селяни, які живуть в селах, вони живого депутата ніколи в житті не бачили. Але вони живуть ненавистю до державної влади і до політики.
Це створення нового суспільного договору між всіма громадянами України.
Я прийшов до складного і дуже неприємного висновку.
Це новий суспільний договор, це нова Конституція.
Рівень політики завжди відповідає рівню культури суспільства.
І дуже важливо, щоб нова Конституція народилася не з політичних коридорів і політичних кулуарів, а щоб вона народилася саме як наслідок виснажливої інтелектуальної роботи всього суспільства.
І коли ми проклинаємо державу, давайте ми дізнаємося, що ми стикаємося з паспортисткою, ми стикаємося зі слюсарем в ЖЕКу, ми стикаємося з даїшником, з депутатом, з міністром, з секретаркою, яка нас не пропускає за якоїсь повноваження політики.
І сьогодні це громадське об'єднання «Народна Конституція», мені здається, пропонує правильний шлях. Це прийняття закону про створення конституційних зборів або конституанти і розробка Конституції незалежно від політиків, тобто перезаснування держави, переукладення нового суспільного договору.
Ми стикаємося постійно з людьми. І коли я почав думати про Конституцію майбутнього, я зрозумів, що це має бути не просто політичний продукт, це має бути культурний продукт, який здійснить модернізацію нашого національного характеру, який дасть відповіді на фундаментальні питання, якими ми з вами хочемо бути через десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят років.
Це дуже світла і дуже правильна ідея, тому що переставляти стільці в уряді, переставляти учасників коаліції – це безперспективний шлях. Потрібен новий, світлий і ясний шлях перезаснування нашого життя.
І нам необхідно домовитися, що я поважаю вас, ви поважаєте мене, я визнаю ваші права, ви визнаєте мої права, означені ці права.
І мені здається, що сьогодні громадське об'єднання «Народна Конституція» дає і надію, і шлях виходу.
А потім ми